Суцільна спецоперація тривала нині у Празькому аеропорту. Кілька сотень людей, десятки вантажівок, надпотужна піднімальна техніка цілий день працювали з вантажем для українського крилатого суперважковаговика Ана-225. Як усе це відбувалося, на власні очі бачив Олександр Загородний.
Сьома ранку. Біля «Мрії» збираються десятки журналістів, сотні вантажників, чиновники, під'їжджають надпотужні крани. А ось і сам вантаж. Це електрогенератор, його вже давно чекають в Австралії. Завод з виплавки алюмінію просто задихається без додаткової електроенергії. Власники не хочуть чекати, поки генератор привезуть морем. На це підуть місяці. «Мрія» доставить його за лічені дні.
That he can start working with the generator, because they are right now, it's costing them probably a lot of money.
Генератор одразу почне працювати. Без його електроенергії підприємство втрачає гроші.
Порівнюючи з Русланами, «Мрія» літає рідко. Її замовляють, коли хочуть себе показати, підкреслити, що можуть орендувати найбільший літак у світі, або ж коли вантаж і справді дуже великий.
Наші замовники беруть цей літак чартер, коли можливості Ан-124 літака, який є нашою основною робочою лошадкою, недостатні, щоб перевезти таку кількість вантажу.
Однак сама підготовка до завантаження триває 8 годин. Спеціалісти до міліметрів вивіряють місце, де має стояти вантаж. Кілька годин самі себе збирають підйомні крани. Навіть просто підняти вантаж вагою у 150-200 тонн – це завжди проблема. Авіаконструктори Антонова про це знають, і вони спроектували унікальне шасі, яке здатне опускатися. Подивіться на «Мрію», вона відкрилася, присіла, немов каже, ну давайте вже свій вантаж, я готова його прийняти. І от нарешті 135-тонна конструкція повільно відривається від платформи. Щоб показати перевантаження, ми пришвидшуємо картинку у 100 разів. На кріплення вантажу всередині літака техніки витратять ще кілька годин. А вже пізно вночі з'являться пілоти, щоб полетіти туди, на інший бік планети Земля. З Праги Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.